І так, друзі, я сьогодні хочу з вами ще проговорити про таку тематику, як складові блогу. Дивіться, для того, щоб у вас продажі відбувалися, у вас має бути задіяно три ось таких складові. Перше, це є трафік. Тобто до вас постійно мають приходити нові люди і бачити ваш контент, який ви будуєте на вашій сторінці. Це може бути таргетована реклама, це може бути TikTok органічний, це можуть бути рекомендації, це може бути реклама у блогера, якісь колаборації, прямі ефіри спільні з суміжними, несуміжними бізнесами. Тобто ваша задача, щоб на ваш блог, на вашу сторінку постійно приходили нові люди. Це перша дуже важлива складова блога. Друга важлива складова блога – це є ваша упаковка. Як вона виглядає візуально, які, якої якості ваші фото. Це теж дуже важливо в продажах. І третя складова вашого блогу – це є контент, тобто те, що ви пишете. Я розповідаю своїм учням, що упаковка – це як обгортка, а контент – це як начинка. Тобто це як ваша гарна цукерочка, а це безпосередньо якого смаку ваша цукерочка. Да? Тобто це є ваші пости, це ваші рілси, це ваші сторітелінги. Але дуже важливо, щоб саме ваш контент був спрямований на цільову аудиторію, тобто саме хто вона, що вона, які в неї є проблеми, які в неї є заперечення, тобто хто це, хто знову ж таки купує ваш продукт. І якщо ваш контент написаний саме для цільової аудиторії, і якщо у вас буде всі три складові блогу, у вас реально будуть відбуватися продажі. Дивіться, якщо забрати один із складових, наприклад, ми забираємо трафік, якщо у вас гарно упакована сторінка, у вас є класний контент, який написаний для цільової аудиторії, у вас продажі не будуть. Чому? Тому що, дивіться, вас сьогодні можуть купити ваші підписники, які у вас є на сторінці, а завтра хто вас буде купляти? Для кого ви будете писати ті самі рілси, для кого будете писати ті самі сторітелінги, ті самі пости? Навіть якщо вони, повторюсь, написані для цільової аудиторії, але якщо немає трафіка нової вхідної аудиторії, у вас продажі не будуть відбуватися, навіть якщо у вас гарно упакований класний контент. Наступне, якщо забрати упаковку, людина, яка переходить з трафіка, бачить класний контент, но упаковка, якщо вона страждає, візуал просто жах, фото жахливі, неякісні, це одразу кидається людині візуально, і вона не хоче купляти ваш продукт, тому що люди, вони сприймають візуально. Дуже важливо, щоб це теж було естетично, гарно, і вони одразу по візуалу определяють, чи ви є експерт в даній сфері, чи ви є профі, чи ви є, чи ви справді те, що ви пропонуєте, воно є ефективне. І, як правило, знаєте, кажуть, зустрічають по одежку, проважають по уму, от якраз це саме про упаковку. І тепер другий формат. Якщо у вас є трафік, у вас є упаковка, но контент у вас взагалі такий, знаєте, вода водою, непонятно що, і він не написаний для цільової аудиторії, люди будуть йти з реклами, будуть бачити гарну упаковку, но коли зайдуть в той самий сторітел, актуальну папочку, в той самий рілс пости, а там ні о чому, люди теж будуть розвертатися і йти.
Тобто, знову ж таки, для того, щоб у вас відбувалися продажі, у вас мають бути задіяні всі ці три складові. Вони не можуть одна без одної працювати. Розумієте, про що я? Тому дуже важливо, щоб в вашу сторіночку постійно приходили нові люди. Тобто я би акцентувала вашу увагу, це підписки. Тобто, даже робити якийсь певний аналіз кожного дня, скільки людей до вас приходить, це дуже важливо. Якщо упаковка, знову ж таки, да, то завжди слідкуйте над візуалом, щоб він не плив, щоб він реально був гарний, щоб у вас постійно був, були нові гарні естетичні фото. І контент. Дуже важливо, щоб він був написаний для цільової аудиторії, і тут ще важливо регулярність. Регулярність. Бо якщо у вас навіть є, знову ж таки, контент, наприклад, там тижневої, місячної давності, нова аудиторія приходить, і ось ці підписники, да, ваша цільова аудиторія має бачити постійно нові, нові пости, нові рілс, нові сторітейли, тому що ну, вони один раз зайшли, подивились на старі, а далі, щоб ось ці люди, які приходять з трафіку, їх треба прогрівати. А прогріваємо ми чим? Контентом, вашими постами, вашими рілсами, вашими сторітейлами. І дуже важливо застосовувати всі теж три варіанти: і рілс, і сторітейл, і пости. Бо є люди, які дивляться сторіс, сторіс дивляться близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. А от Reels дивляться більша кількість людей, тобто їх дивляться близько двадцяти п'яти відсотків вашої аудиторії. Тобто є частина, яка побачить ваше сторітел, є частина, яка побачить ваші, ваші, знову ж таки, Reels, і так само, знову ж таки, ваші пости. І Reels, і пости, вони, до речі, ще йдуть на нову аудиторію. Це теж дуже класно, що ви ще можете нову цільову аудиторію застосовувати, залучати на свою сторінку. Тому в контенті важливо ще регулярність, нові завжди публікації, рілси, сторіси. І в трафік – це те, що повинно завжди на вашу сторінку. І слідкувати саме за упаковкою. Якщо ви все це будете застосовувати в вашому блозі, друзі, у вас продажі будуть на постійній основі. Ну, тут ще важливо, який контент, як має бути упакована сторінка, який має бути безпосередньо трафік, це, звичайно, вже окремі тематики, але я дуже хотіла би, щоб ви зрозуміли ось ці складові блоги, тому що без одного із, якщо щось випадає, то знову ж таки у вас продажі не відбуваються. Тому на рахунок цього, що ви теж зрозуміли.